Всім гарного часу. Хай Бог благословить вас і сьогоднішній роздум над віршем, який достатньо відомий серед християн, який каже, що все можу в Ісусі Христі. Багато разів я чув про те, що у нас є необмежені сили, ми можемо зробити більше, ніж ми собі уявляємо. Але якщо роздивитися, про що йдеться мова в контексті цього вірша, то тоді ми можемо прийти до висновку, що апостол Павло, який написав цей вірш, який він звертався до філіп'ян, він каже про те, що він все може перетерпіти в Ісусі Христі. Перед цим він розповідає про те, як він пережив дуже складні ситуації свого життя, коли він не мав що їсти, коли він знаходився на вулиці, голодував, коли він був в проблемах і в обставинах, які впливали серйозно на його життя, на його становище. Він каже, він все зміг перетерпіти через всі випробування, пройти завдяки силі, яку давав йому Ісус Христос. Таким чином, я можу зробити висновок, що питання йде не про те, що ми все можемо, що ми такі собі супермени, всесильні, а питання йде про те, що завдяки вірі в Ісуса Христа ми можемо пройти через всі випробування, всі невзгоди, а Христос завжди буде з нами. Тому благословляю кожного з вас дуже близько і дуже ретельно познайомитись з Ісусом Христом, довіритись Йому і прийняти Його довіру нам для того, щоб бути постійно в єдності з Христом. Тому що тільки через Його милість, тільки в Його любові ми зможемо пройти через всі випробування, досягнути вічного життя. Будьте благословенні. Якщо ви хочете вивчати Біблію, то ми запрошуємо вас робити це разом. Щоранку, кожного ранку ми невеликою групою збираємося через засоби зв'язку для того, щоб читати Слово і молитися. Якщо у вас є таке бажання, то в коментарі до цього відео ви знайдете ссылку. Приєднуйтесь, і хай Бог благословить вас.